Новий рік уже на порозі, а за ним і Різдво не забариться, і легенько постукає в наші двері. Різдво – це сила небесних свят. Різдво – це дуже красиве і радісне свято, яке з нетерпінням чекають і дорослі, і діти. Тож нехай у ці святкові дні дух народження Христового запанує в наших серцях і подарує мир, радість, добро і процвітання. Ісус народився, славімо Його! Послухайте віршик Йосипа Струцюка, який називається «З Різдвом Христовим». Хай за вікном хуртеча злиться, а нам співати й радіти, горить ялинка у світлиці. З Різдвом Христовим, любі діти! Сьогодні всі ми будемо разом, й вертеп, напевно, буде з нами. Пробачте, що внесли морозу. З Різдвом Христовим тату й маму. Схилився за ворота вечір, зірка нова зійшла за обрій, той вечір завітав до речі. З Різдвом Христовим, люди добрі! Дніпро обняв дзвінкі Карпати, а в хаті вже кутя і сіно. Дозвольте заколядувати. З Різдвом Христовим, Україна!